З вами Роляр. І сьогодні ми будемо грати в ігру Сані Анонімуса Dinosaur Invention. Але не просту версію, а rabord. Да, якщо ви не пам'ятаєте, я вже знімав відео по цій грі, але ну, там трошки таке сталося. Вилізав з першої хвилі динозавр і так, якщо хтось забув, Dinosaur Invention — це гра, де геймплей примерно ось такий.
Normal mode. Ой, блін. Що це за супер жорсткий динозавр, який появляється спочатку, і типа ніяк не можна від нього спастись. От, зараз я буду з ним боротися. А, та як він так пробігає? Я не розумію. Ну, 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 як? Мене це так бісить, що це капець.
З'їдав мене. Да. І за цього я не зміг пограти, але Саня Анонімус вирішив цю проблему, і тепер ми вже зможемо нормально пограти в цю гру. І в реборді додавалось дуже багато цікавих речей. Наприклад, ну, не буду спойлерити, але там я скажу, покажу. І, ну, що ж, погнали! І так, якщо хтось забув, Dinosaur Invention — це гра, де геймплей примерно ось такий. І ще я забув сказати, скоро мої летсплеї буде удобніше дивитися, бо появиться деяка штучка, яка буде не дуже заметна, але, повірте, буде приємніше дивитися. Ну що ж, погнали! І так, що ми зараз бачимо? Нова менюшка, яка, мені здається, ну, трошки похуже, ніж стара. Так, валюта. З яких є обучение. Питомці. Ну, питомці, звісно ж, немає, але тут появилися нові. Це T-Rex, він новий. Карнотавр, я не помню. Трицератопса, я не помню. Та й, в принципі, все. Раптор був, вроде бы. І так, поїхали. Обучення нам не потрібно. Але так, давайте город. І так, ніфіга собі. Це вже набагато краще. Ух, тут ніфіга собі.
Ух, це зовсім інша гра, ніж була колись. Боже. Все, більше немає такої проблеми, як ой, раніше була. Да, дуже цікаво грати, чесно. О, ану, підпускаю трохи ближче і бам. Підпускаю трохи ближче, бам. Геймплей дуже цікавий. Порівняно з тою грою, в яку я грав, Rabord набагато краще. Набагато краще. Я зуб даю, то що слідуючі обнови будуть ще краще. Ух, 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 ух. Ух, ух. Ух, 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 ух. Ух, ух, ух. Ай. Может быть, в следующий раз повезет? Надеюсь. Фух, ну це реально круто. Так. А, тепер гроші не дають просто так. Окей, давайте в якусь іншу карту перемістимось. А, вони платні. <laughs> Що, я думала, що так просто буде. Звісно ж, ні. І так, сейчас я по-быстрому пройду. <laughs> Боже. Так, все, ладно, давай.
Так, все, я прийшов до другої хвилі. Ні, це вже зовсім інше. Інші почуття. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хух. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп. Хух. Не жаліють мене вони. Вони зовсім не жаліють. Хух. Це вже геймплей, який хотіли ми всі. Sanyaanonimys, ти перевершив сам себе. Найкраща гра, яку я бачив, яку створив мій друг. Йоханий. Йоханий. Все, я, короче. Ей. Третя хвиля дуже важка. Жалко, що не даються гроші за те, що. Ну, за хвилі. Не просто за те, що ти прийшов, а за хвилі. Хух, продовжуємо. Це швидко, без зупинок. Отак, безпощадно їх валю. Блін. <laughs> Потненько, потненько, потненько. Але поки проходжу. Ділюсь враженнями. Дуже епічно. Ні, ні, єсть. Хух. Ні. Я, можливо, зараз пройду. Третя хвиля, мені казали остання. Я на волоску від смерті. Ні. Ні. А я не побачив цю штуку. Я не представляю, як це було. Я даже не знаю. Да, звісно. Так, погнали далі.
На першій хвилі собі можна ще отак повідстрілюватись по дефолтному. А от коли наступає друга, то з другої потрібно отак жати тупо, як термінатор. Тапати як хомяк, як хомяка. Качова музика. Спіймав темп. Все, тепер починається. Я не можу це пройти. Да. Ух, ніфіга себе! У мене забагалось воно. Все, я тепер непобедимый.
Я тепер точно непобедимый. Перша хвиля вообще навіть порівняно з другою. Друга, то треба вже ловити темп, який я зловив благополучно в прошлый раз. Ні. 15 секунд. От я перед початком нападу.
Відрахунок. Так, мені здається, я пройду. Нет, у нього куча хп. У нього хпшка тупо.
Я маю це пройти. Фух, я маю. Ви розумієте, я маю це пройти. Що про мене скажуть друзі, якщо я не пройду? Що про мене скажуть рідні? Що про мене скажуть прохожі? Що про мене скажуть всесвіті? Опана, тут є егбокси! Та ну! Фух, ніфіга собі. 13! 13 цих ж. А. А. А! 13! Я на кінець то ще раз виграв. І так, що мені випаде? 21! Сюда. І то 34. <laughs> Ну окей, граємо далі. Я тільки зараз поняв, то, що мені ще треба буде дойти до піщери Тірекса. Я бачу, то, що я наганяю вже скіл. 39. Ху-ху, непогано. Так, я он що побачив. Мені здається, тут убрали скіни. Скіни були ж. А їх. Вони пропали. Раніше були скіни, якщо ви не знали, то можете перейти на <clears throat> моє старе проходження цієї гри. Бо це rabord, я нагадую. Ну, і, як я вже казав, у мене появилися гроші. Прикиньте. Так, а я можу якогось питомця собі? А, фіг там плавав. А, хоча що? Там я можу прикупити собі. До речі. Коротше, он що я поняв. <clears throat> Мені все більше і більше дається грошей. Ну, з цих его-боксів чи як його. Так, а це нова карта. Я її помню, я помню, але я не помню. Ух, ніфіга собі. А, це той же тип, але тут дельфіни <laughs> на мене нападають зубами.
Ні, ну слухайте, креативненько, креативненько. А ще такого не було. Саня Анонімус як будто під ноль створював нову гру. Бо це зовсім не схоже на той Dinosaur Invention. Я, до речі, неправильно його називав раніше. <clears throat> Але це дуже класна гра, по моїм ощущениям. До речі, якщо я пройду тут хоча б пару хвильок, я думаю, купи напрягу такий пройду це все. То я думаю, то що пройду все-таки. Фух. Анімації тут, конечно, польоту і плавання прикольні. Нифига себе. А, тут даже не помінялася анімація атаки. <laughs> Але він ближче став. Це реально хардкорніше. Ну, але я ловлю ці всі подарочки. Ну, у мене таке відчуття, то, що мені треба буде довго цим займатися, щоб пройти його. Ну, а ми поки поговоримо. І так, чого у мене не виходило <laughs> так довго відео? <clears throat> У мене є свої справи, розумієте? Я ж теж людина, і у мене є свої справи. І за цього у мене довго не виходили відео. Так, YouTube шорти у мене виходили, да. І мій недавній YouTube Shorts набрав найбільшу кількість переглядів на вообще за всю історію каналу. І за це я дуже вам вдячний. Бо якби не ви, цього не сталося би. <clears throat> А ви, можна сказати, ну, виконали мою мрію, бо це воно набрало вже 4500 переглядів і 4 лайка. <laughs> Да, 4 тисячі людей подивилися, ні, 4500 людей подивилися, а поставили лайки тільки 4 людини. Ну, це для мого каналу норма. До речі, моє не настільки популярне відео набрало набагато більше. Ви представляєте собі? Набагато більше, 35 чи 32, я не пам'ятаю. Воно набрало 500 з чимось Переглядів. Я настільки прокачав свій скіл, то що можу розмовляти і доволі непогано так грати. Знаєте так? І, до речі, я побачив то, що з часом атаки босів і оцих подопічних його набагато сильніші стають. Я вже менше 100 йому зніс. Ой, точніше, я вже 200 вроді би йому зніс. І мені дуже подобається, як вообще проработані, намальовані ці всі, і, ну, ця вся гра, модельки мені дуже подобаються. Саня Анонімус їх, наскільки я знаю, вручну малював в Pocket Paint. І от така історія. Знаєте, при великому бажанні можна і гори звернути. Хвилинка мотивації від роляра. <clears throat> Так, а поки ми добиваємо цього боса. Цікаво, якісь будуть прогреси егбокса. Чи як його? Я не запам'ятав, як називаються ці яйця. Бокси. Ну, по суті, egg box. Чо ні? Чо ні, реально? Egg, egg, box, box. Все логічно. Саня Анонімус робить дуже багато цікавих відео. На його канал я ну, залишу посилання в описі. Мої описи <laughs> завжди не такі короткі, так що сразу знайдете. Але цей опис, думаю, буде побільше. І я вже наближений максимально до своєї цілі. Все. І так, головне. Так. Морський egg box. Так, будь ласка, щось багато яких. 76! Ніфіга собі, рівно 100. Я хочу собі прикупити вон раптора. Есть! Выбрать. <laughs> Так. <clears throat> Ну що ж, давайте попробуємо зіграти. І так, корабль.
Підемо на корабль. Ну, як мінімум, виглядає він класно. <laughs> Оцей відрахунок до початку дуже спасає мене. А він, типу, просто дає більший урон моїм пулям? Чи що? Чи більшу скорострільність? Я не розумію, що він робить. Якщо я отак бам, він нічого не робить. Він не зносить їх. По суті. Ну, я це не самий такий бомжацький. Я купив його за 100 і там був за 50. Цей доволі непоганий. От, до речі, такі раптори мене задовбували завжди на початку. На початку. Бо, ну, це було дуже сильно діставуче. Я не розумів, от чого воно так, чого воно вилазить. Саня Анонімус мені пояснював, то, що це з зв'язку з. Ух, друга хвиля. В зв'язку з тим, як працює Pocket Code. Він Pocket Code обрізає трохи. І за цього він появлявся прямо під ногами. В реборді вже такого немає, як ви бачите. Тут є відрахунок. І цей відрахунок, до речі, дуже мені допомагає. Бо я зовсім не зміг пограти, максимум на easy левелі. Ой, кстати, левели теж убрали. Але тут левели вже, <clears throat> мені здається, не потрібні. Бо це яка важкість? Не знаю. Там було скільки їх? 5? Набагато більше може. Може, менше трохи. Бо я пам'ятаю, щось там аж ряд був їх. Я пам'ятаю Easy, Normal, Ад там був, важкий, і, ну, там теж якісь були. Після аду, чи як він там називався, я не пам'ятаю. Ну, я прикріплю, якщо що, і ви побачите. <clears throat> Ну, отакі справи. Мені здається, то, що я нормально так і проходжу. Саня Анонімус може сказати мені. <laughs> Подивиться це відео, надіюсь. Ну, я не покидаю думки, то, що Саня Анонімус подивиться це відео. По крайней мере, я йому скину.
Бо відео не бачу. Якщо ні, то ну я теж згоден. Фу, да, бачите, тут вже ну, я така, ну, і ой, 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 я вже нормально. Я
І так, ця ігра дуже класна. <clears throat> Я залишу посилання на неї в описі. Ні, я краще в коментарях залишу. І, ну, мені дуже сподобалось. Якщо це відео набере 3 лайка, то я зніму продовження. Чо так мало? Бо я сам реально хочу пограти далі. Це капець як захоплююче. Мене прошла версія ігри прямо ж бісила, бісила. Спочатку ця мене теж вибішувала, то що мало давалося, а проходити було треба багато. Ця гра, я скажу вам, що дуже класна. Я буду в неї грати, <laughs> чесно. Може на камеру, може без, але я буду чекати нову обнову. Подивлюся, що появиться, і буду довго це чекати. Ну, що сказати? З вами був Роляр. Всім удачі, всім пока.